З метою підтримки сільгоспвиробників, які займаються розведенням великої рогатої худоби, овець, кіз, відновлені бюджетні дотації. Для утримання від трьох до ста корів власник отримає сімсот тисяч гривень на одну корову. Якщо маєте від п'яти до п'ятисот кіз або овець, можете розраховувати на дві тисячі за кожну. Подати заявки необхідно з першого травня по тридцяте червня. До цього часу суб'єктам господарювання необхідно провести ідентифікацію та реєстрацію тварин відповідно до чинного законодавства. Для цього слід звернутися до ветеринарів. шістнадцятого квітня в мультипрофільному ліцеї відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Спільними зусиллями учнів, батьків та працівників закладу зібрали сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. сорок тисяч передали у підрозділ, де служить випускник. Таким чином допомогли закрити збір на придбання переносного тактичного РЕБу. три тисячі гривень передали волонтеру Олексію Чижу, шість тисяч дев'ятсот передали в Координаційний центр волонтерів. Студенти Олександрійського медичного фахового коледжу отримали базові знання з тактичної медицини під час тренінгу, який провів випускник медичного коледжу, фельдшер евакуаційного відділення одного з військових підрозділів Збройних сил України Олександр Пшеничний. Під керівництвом військового медика здобувачі освіти практикували техніки тактичної медицини, накладання турнікету, тампонаду ран, серцево-легеневу реанімацію тощо. Увага! Додатковий рейс на маршруті номер два дріб два. Управління економіки інформує, що з двадцять другого по двадцять шосте квітня в тестовому режимі запроваджується додатковий рейс на автобусному маршруті номер два дріб два. Час відправлення о двадцять першій годині від залізничного вокзалу. На Кіровоградщині викрито злочинне угрупування наркозбувачів. Протиправна діяльність злочинної групи базувалася на збуті особливо небезпечних наркотичних засобів – метадону, опію, метамфетаміну на території Олександрії та Олександрійського району. Правоохоронці повідомили про підозру сімом мешканцям Кіровоградщини за фактом збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. Під час проведення двадцяти п'яти одночасних обшуків за місцем проживання та у транспортних засобах зловмисників виявили сильнодіючі наркотичні засоби, психотропні речовини та лікарські препарати, вартість яких за цінами чорного ринку становить чверть мільйона гривень. вісімнадцятого квітня в Олександрії відбулися фінальні ігри з футболу «Шкіряний м'яч». Команда гімназії імені Шевченка виборола перше місце. За перше-друге місце футболісти грали з гімназією «Сузір'я дев'ятнадцять». Гра закінчилася з рахунком нуль нуль. Далі команду-переможницю визначали за кількістю виконаних ударів по воротах, на точність, на дальність та жонглювання м'яча.